За перше півріччя дві тисячі одинадцятого експорт вітчизняних товарів і послуг зріс майже на тридцять дев'ять відсотків. Ще більше пожвавився імпорт. За шість місяців він додав понад сорок два відсотки. Відтак негативне сальдо країни – понад п'ять із половиною мільярдів доларів.
Баланс товаров и услуг негативный и растет. Этот баланс приходится покрывать либо новыми заимствованиями, а значит, увеличением долгов, и проблемы остаются, либо, конечно, расчетом на то, что увеличится приток иностранных инвестиций. Устойчивых тенденций к выравниванию торгового баланса нет. Поэтому угроза девальвации, конечно, сохраняется.
Уже близько півроку курс гривні проти долара стабільний, не перевищує восьми гривень. Це заслуга Нацбанку. Однак така політика регулятора не виправдана.
Национальный банк может держать э, валютный курс на уровне восьми и до конца этого года, и до конца следующего года. Другой вопрос, что, ну, наверное, пора изменить. Не доводить до греха, когда вот эти вот скачки происходят, и все потом нервничают. Лучше нервничать понемножку, чем один раз и сразу в могилу.
Наразі, відповідно до інфляції, гривня мала б девальвувати на п'ять-вісім відсотків. Якщо ж регулятор штучно стримуватиме курс, фахівці не виключають повторення кризових стрибків, коли гривня знецінилася відразу вдвічі.